Документи є?
У нас є документи, а у вас?
Пожалуйста, предъявите ваши документы.
А у вас є документи?
Так, у
Да, у меня есть.
Ну, покажіть, будь ласка, ви хто взагалі?
мене є.
Ну, ви хто? Представтеся, будь ласка.
Сейчас я покажу.
Зараз я вам покажу.
Ні, я вас теж можу на камеру знімати, я журналіст, я маю право знімати. Ви поясніть, будь ласка,
Я вам зараз розіб'ю телефон.
Я вам сейчас телефон разобью.
чого ви мене... Ви мені розіб'єте телефон? Я перепрошую, що? Якої? Служба якої безпеки?
Я предупреждаю.
Служба безпеки України?
Зачекайте, без рукоприкладства, давайте.
Сейчас выключите, удалите все.
Зараз вимкнете, видалите все, інакше ви зараз поїдете в інше місце.
Иначе вы сейчас поедете в другое место.
В яке місце я поїду? У мене є доступ до публічної інформації.
Я не знаю, зачем вы
Я не знаю,
Тут є...
снимаете режимный объект.
навіщо ви знімаєте режимний об'єкт.
Я не знімаю ніякі режимні об'єкти.
Це режимний об'єкт.
Это режимный объект.
Це хащі, це не режимний об'єкт. Ви хто? Будь ласка, покажіть свої документи.
Это режимный объект.
Це режимний об'єкт.
Покажіть, будь ласка, свої документи.
Я ваши не видел.
Я ваші не бачив.
Ви спочатку покажіть, ви до мене підійшли, ви не в формі. Хто ви такий взагалі?
Журналістське розслідування триває. Трохи